Зовнішньо здається, що ми такі супер впевнені, виставляємо себе в будь-яких там форматах, говоримо відверто про там прийняття себе, про те, що ми робимо, що ми хочемо. Але коли тобі прилітає якийсь коментар, типу ти страшна, ти жирна, ти мене там задовбала, приберіть ведучу, яка мені постійно пишуть, це зачіпає.
100%. Угу. <laughs>
Яка б в тебе не була самоцінність, плюс ну, психіка так працює, що ти 95% класних коментарів просто не помічаєш, вони типу як апріорі, так і треба.
Абсолютно точно. Угу. По-перше, люди використовують медійність інших персон як непокарану, таку обезлічену, таємну, приховану і, значить, абсолютно доступну і безпечну можливість злити свої негативні емоції. Раз. Друге, дуже важко самовдосконалюватись, постійно оцінюючи свій попередній стан і, як це кажуть, рости над собою.
Угу.
Набагато легше самостверджуватись, тобто повертати собі оцю самооцінку, саме самооцінку за рахунок інших людей. Фрейд чітко казав, єдиний, з ким ми маємо конкурувати, це ми в минулому.
Угу.
Єдиний, з ким ми маємо себе порівнювати, це ми сьогодні.